У Насташці урочисто відкрили футбольно-волейбольний майданчик. одинадцяте серпня стало особливим днем для жителів села Насташка. Тут відбулося урочисте відкриття нового футбольно-волейбольного майданчика. Ідея створення цього простору для активного дозвілля належить старості села Олександру Ведмідю, який ініціював облаштування спортивної локації біля сільського будинку культури. Зусиллями громади територію було очищено від сміття, упорядковано, засіяно травою, підготовлено газон, встановлено спортивне обладнання та лавки для глядачів. На свято завітали почесні гості: рокитнянський селищний голова Юрій Богданов зі своїм заступником Олександром Конопчуком, а також заступник директора товариства з обмеженою відповідальністю агропромисловий комплекс «Насташка» Антон Прудиус. Вони привітали громаду з важливою подією, наголосивши на значенні здорового способу життя, розвитку спорту і активного дозвілля для молоді. У якості подарунків юні спортсмени отримали м'ячі від Юрія Богданова та спортивну форму від Антона Прудиуса. Реалізація проєкту стала можливою завдяки спільній праці місцевої влади, відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради, ТОВ А П К «Насташка», а також Олександра Лук'янця, Олександра Трохимця, Олександра Запари, братів Барахтянських, комунального підприємства «Рокитне Благоустрій», магазину «Все для вас» та інших небайдужих людей. З нагоди відкриття на майданчику відбулися товариські матчі з міні-футболу та волейболу між командами сіл Насташка та Острів. Змагання провела майстер спорту України міжнародного класу, викладачка Рокитнянської дитячо-юнацької спортивної школи Катерина Григоренко. На завершення спортивного свята кафе «Любава» та Олег Онатій пригостили учасників фруктами. Відкриття спортивного майданчика – це ще один крок до створення комфортного та активного середовища у селі Насташка. Інвестиція в здоров'я молоді та майбутнє громади.
Як уже повідомлялося, тридцять першого липня та першого серпня на базі спортивного майданчика Рокитнянського ліцею номер три відбувся черговий п'ятий всеукраїнський турнір з ветеранського футболу «Кубок легенд» серед гравців віком шістдесят п'ять років плюс. У змаганнях взяли участь понад п'ятдесят футболістів з різних регіонів України. Приємно відзначити, що переможцем турніру стала команда Рокитнянщини, футбольна команда «Синявське», капітаном якої є інструктор з фізичної культури Михайло Клименко. У напруженій боротьбі наші ветерани продемонстрували неабияку майстерність і згуртованість, виборовши заслужене перше місце. Захід відбувався на підтримку Збройних сил України. Після завершення турніру організатори оголосили про передачу двох мільйонів гривень на закупівлю дронів для підрозділів Збройних сил України. Ще один доказ єдності спорту та патріотизму в умовах війни. З нагоди цієї події у європейському просторі Рокитнянської публічної бібліотеки відбулася зустріч Ярослава Литвина з гравцями футбольної команди «Синявське». Як відомо, Ярослав Литвин і група компаній «Синявське» вже багато років активно підтримують розвиток ветеранського футболу як на Рокитнянщині, так і за її межами. Завдяки цій підтримці, а також невичерпній любові до гри й високому рівню майстерності, команда досягає гідних результатів на всеукраїнській футбольній арені. Під час зустрічі Ярослав Литвин щиро привітав команду з перемогою.
Я хочу, напевно, від всієї громади, від себе особисто подякувати вам за ту славу, яку ви робите для Рокитнянщини, за ту славу, яку ви робите для групи компанії «Синявське», за той приклад, який ви показуєте сьогодні молоді, адже сьогодні дійсно ви є тими, на кого хочеться не лише рівнятися, а й доганяти вас, брати ті здобутки, які, які сьогодні ви виборюєте.
У невимушеній атмосфері відбулася щира розмова, в ході якої були підбиті підсумки турніру та окреслені нові спортивні цілі. Керівник благодійних проєктів Благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко вручила футболістам цінні подарунки – нову спортивну тренувальну форму. Ветерани подякували Ярославу Литвину за постійну підтримку та запевнили, що продовжать розвивати ветеранський футбол у громаді і в Україні в цілому.
Ухвалено зміни до програми розвитку та прогноз бюджету громади. восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося чергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, під час якого члени виконкому розглянули та ухвалили низку важливих питань, що стосуються соціально-економічного розвитку громади. Усього було розглянуто тринадцять питань порядку денного. Серед них схвалення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Рокитне тепломережа» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки та змін до програми громадського здоров'я, розвитку й оновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Життя наше продовжується. І е, наступні зміни у нас пов'язані із встановленням нової модульної амбулаторії на масиві цукрового заводу. Ну, хто проїжджав, там то вже бачили. Е, до речі, хочу сказати, що е, отримали від Міністерства охорони здоров'я через ВООЗ е, договір дарування е, по двох таких відомостях. Це йде сама конструкція вісім мільйонів коштує і, е, скажімо так, начиння.
Помниш, написав Рубинченко.
Да? Тобто це йде розходні матеріали, там холодильник, глюкометри, молоточки гінекологічні і тому подібне.
Поняв, Рубинченко там це дочка його, професіонал.
Обладнання майже на півмільйона. Тобто вся вартість її десь близько вісім з половиною мільйонів.
Голосувати те саме ще раз позавчора було.
Для того, щоб вона зафункціонувала, звичайно, що потрібно провести світло, підключити інтернет.
Вчора, да? Я бачу, що ми закінчили. Нема роботи робити, роботи нема в тебе?
Вода вже все підключено, так, каналізація підключена, електрокардіограф, ну, електрокардіограф у нас є, ми поставимо його.
Перед этим. Важко роблять там сильно.
От, і, в принципі,
Люди скандалять приходять.
зробивши ці всі речі, можна буде запускати цю амбулаторію. Ми в програму вносимо <clears throat> зміни, це оснащення обладнанням шістсот тисяч пишемо. І <clears throat> двісті шістдесят п'ять тисяч – це товари і послуги. Всього разом десь виходить вісімсот шістдесят п'ять тисяч.
Також виконком затвердив проєкт фінансового плану ка ен пе «Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги» на дві тисячі двадцять шостий рік і схвалив прогноз бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки. Ухвалено рішення з інших питань порядку денного. Ознайомитися з ними можна на офіційному вебсайті Рокитнянської селищної ради згідно з вимогами чинного законодавства.
З п'ятнадцятого серпня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на Київщині, як і на більшості рибогосподарських водойм України, діятиме заборона на вилов раків, повідомляє Держрибагентство України. У Київській області заборона поширюється на всі водойми, що мають статус рибогосподарських. Це стосується як великих річок, так і менших водних об'єктів, включно з водосховищами, озерами та ставками. Обмеження запроваджено з метою збереження популяції цих прісноводних мешканців у період їхньої другої линьки, коли раки є найбільш вразливими. Під час цього процесу вони скидають свій панцир і залишаються незахищеними протягом кількох тижнів, стаючи легкою здобиччю. Саме тому у цей період необхідна особлива охорона виду. За порушення встановленої заборони передбачено покарання, адміністративна або кримінальна відповідальність, відшкодування завданих збитків три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного незаконно виловленого рака. На цьому вівторковий випуск новин завершено. З початком нового трудового тижня та до нових зустрічей в ефірі.